Невпинні сигнали автівок та кортеж з написом на щиті. Волонтери гуманітарної місії вкотре привезли до Луцька тіла загиблих воїнів. Цього разу в останній шлях проводили чотирьох полеглих військовослужбовців. Небайдужі волиняни зустріли кортеж при в'їзді до Луцька на вулиці Рівненській. Далі авто попрямувало проспектом Волі та по вулицях Набережній, Ковельській і до Волинського бюро судово-медичної експертизи. Дорогою шану загиблим воїнам віддавали перехожі, зупинялися, схиляли голови й опускалися на коліна. Біля моргу героїв вже чекали військові, волонтери та рідня. Жодних даних про полеглих воїнів ні волонтери, ні військові не озвучили. Кажуть, інформація про чин похорону з'явиться згодом.
Це для нас 1-2 хвилини життя, а для них це вже вічність. Вічність – це для мами загиблого героя, бо це її дитина, яку вона народила і виховала. Вічність – це для дружини загиблого, це вдова вже на все життя. Вічність – це для дітей-сиріт. Розумієте? А для нас це 1-2 хвилини життя. Просто вийти і стати на коліна перед захисником, віддати потрібно. Бо ми сьогодні українці, сьогодні нам цілий світ кричить «Слава Україні!». І в першу чергу в цій війні ми маємо поважати тих, хто поклав своє життя на алтар за Україну.